І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні у нас нове відео по Squad Busters. Вже є перше відео по Squad Busters, ви там набрали одинадцять переглядів. Це дуже добре. Тепер я знімаю друге відео по Squad Busters, але перед тим, як я хочу знімати, в мене є, в мене в стендофі є два предмети, які я дуже хотів вам показати. Але в мене ніяк не доходять руки, щоб зняти відео по стендофу, а сьогодні я знімаю відео по Squad Busters, тому давайте ми на секунду. Ну, прямо на секунду зайдемо в стендоф. Стендовчик на секунду ми зайдемо, і я вам покажу, які два предмети мені прилетіли. Я дуже довго збирав на ті два предмети голду. Ви, напевно, вже, я не знаю, чи ви догадуєтеся, чи ні. Ну, про, про що кожен ігрок завжди е, мечтає мати в ігрі, ну, типу, в своєму інвентарі, щоб бігати в, в катці. Ці, ну, я зараз вам покажу і все розкажу. Зараз тільки хай загрузиться. Це я розумію, що, що сьогодні це відео по Squad Busters, але просто в мене не буде іншого моменту, як вам показати ці два предмети. Я просто хочу вам їх показати, і, і ми йдемо знімати відео по Squad Busters. От дивіться, ми заходимо в предмет, і в мене тут є ножи і перчі, просто новий ножик і перчі. І от все, що я вам хотів показати, це два новенькі предмети. Буде ще відео по стендофу, як ми будемо, напевно, пуш, як я буду пушити брон, е, сільвер з бронзи, бо соревновательних я вже запун, за, за, запушив. Тому давайте ми зараз бистренько це все примінимо. Тепер ми виходимо звідси. І я, і як я пообіцяв, ми на секунду зайшли, і тепер ми заходимо в Squad Busters. Просто я хотів вам показати ці два предмети. Тепер ми заходимо в Squad Busters. Тж, уф. Ладно, так. Е, не поняв, а що це? Мене що вибивають, що? Не поняв. Зайшло сюди. У мене вже сорок шостий рівень, у мене е, далі заходимо в магазин. В магазині, кстати, була дуже вигідна акція, вона пропала вже. Є, можна купити отакі за десять тисяч монет, ну це не вигідно. Я говорю зразу, що це не вигідно робити. Бо тому що, е, ну це просто не вигідно. Е, далі, що у нас тут є? Е, у нас є сундучний білет. Дивіться, що ми зараз хочемо. Я думаю, що просто і грати це не інтересно. Дивіться, що ми з вами зробимо. Ми нажимаємо, не, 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 не путь отряду, ми нажимаємо йому, на ось це, і за шість тисяч монет ми купляємо ікс три. У мене ще дев'ятнадцять тисяч. Я думаю, ще можна прикупити буде. Все, і в мене вже, дивіться, по що то шість, да?
шість, бачите, скільки в мене сундуків? Но це не все. Я хочу ще за два ка п'ятсот купити собі. Стільки в мене десять тисяч лишається. В мене сім кейсиків. Сюди, ну що, нажимаємо грати. Зіграємо там, не знаю, поіграємо. І взагалі, я рекомендую скачати Squad Busters, тому що ця ігра, вона нова. Вона вийшла тільки минулого тижня. В середу, здається, це було. Та, та, це було в середу. Е- І це дуже прикольна гра, її всі чекали, її ще, її ще анонсували е, в квітні, її ще анонсували. Тому ми чекали аж цілий, здається, мі, цілий місяць травень чекали, там ще квітня половину. І що? І ми дочекалися, і гра вийшла в реліз. Це дуже класно, що будемо грати, відкривати кейсики. Мені ця гра подобається за тим, що тут, що тут ну, є кейси. Нарешті появились кейси, ну хоча шкода, що не в Brawl Stars, но вже хоч щось, но вже добре, що тут. Фауна, так, нажимаємо. Беремо всадника на кабане, погнали. Оба. Носим. Так, кейсик, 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 кейсик. Опа. Берем, опа. Опа, быстрые удары. А ти що кидаєш камнями? Получай. Опа. В принципі, гра дуже прикольна. От, кстати, я, я от саме, саме найбільший режим, я, який я не люблю, це дубльор. Я не люблю цей режим. Знаєте чому? Бо тому що тут тільки одним, одним бойцем можеш грати, більше ніяким. Мо, е, е, ба, щоб назбирати цілу банду бойців, то треба, не знаю, то треба і грати і грати. О, наприклад, беремо його. Вона. Опа. Я, кстати, недавно тільки прокачав на, на другу. Вони в мене були тільки е, на першій силі, вони ж у мене на, на другій зв'язочці. Я просто не знаю, як, як це тут називається. Я це по зв'язочкам рахую, що тільки по зв'язочкам у мене зараз він другої сили. Задання ми виконуємо. Опа. Сюда. Ухиляємось. Опа. Б... Не-не-не. Быстрые удары. Аптечка. Сюда. Все, забираємо кристалики наші. Забираємо чи курочку і маємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Курочку. Кстати, курочка це імба, вона дає більше кросівок. Ще курочку. <laughs> Ємай. Опа. Оба. А сі... ну, ну, курочка, вона багато наносить, в принципі, урон, но не так, як вар. Опа. Ящик. Кого беремо? Курочку. Чим більше мені подобається курочка, що вона спавне ще маленькі курочки і... І ну це ще плюс команда плюс. Опа, тікаємо, ні, ні, ми тут програємо, я вже бачу, я тут вже видно, що ми програємо. О, і беремо його. Просто три слияння на кабані. Всадін... Ні, ну тут в всадник на кабані виглядає прикольніше, ніж Clash Royale, чесно говоря. А куди ти тікаєш? А куди ти тікаєш? А підійди до мене. А що ти? Боїться мене. Опа.
Все, забираємо мостиків. А що таке? Сюда. Сюда, Єву. Забираємо, забираємо. Та що ти ви мене вбиваєте? Боже, кого я взяв? Боже, кого я взяв? Боже. Оце саме цей бравлер подоб... мені подобається тільки тоді. Кольт, погнали. Та йди. Пес, мене просто все роззяли, рознесли і все. Єма! Тікаємо, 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 тікаємо. Тут тут Ніта, це просто кіборг. А це не то, що кіборг, це ще. Берем Дінамайка. Не, ну Дінамайк проти Ніта, то ще ще не... Пемки. У мене, кстати, пемок нема. Ну мені випало з кейса, двох кейсів, два нових бравлера. Типу, два кейса везучі були. Забираємо. Забираємо відьму. Сюда. Відьмочка, відьмочка моя. Опа. Забираємо кристалики. Сюда. Забираємо кого? Забираємо кор. О, от... А от тепер давайте пограємо. А тепер давайте пограємо. Хоба. Чотири просто мега короля. Хаді, шкода, що вони не, не з'єднуються. Ну, коротше. Опа, беремо ще відьму. Тут такі, як я. А, ні, я думаю, що це відьма, це короля, ці лучниці. Опа. Беремо. Відкриваємо ще один кейсик. Беремо ва- король, король варвар. М, поки я на шостому місці, ну понятно. Забираємо тут, тут кристалики. Мені треба мати торговця, бо торговець це люта імба. Просто збираєш монету, і він тобі потім тупо видає кристали. Забираємо ведмедя. Да ні. Ні, це тупо з тими. Ні. От Ніта це люте читерство тут. Ніта це люте. Дивіться, скільки там. А там десь п'ять ведмедів. Це то ще більше, може там вісім ведмедів. Ладно, погнали, забираємо це, це. Кейсик ми, ми, ми відкриваємо. Ладно. Сюди. Редкий. Новий боєць на відос! Сюда! Колдун сюда, новий боєць, імба! Єбо. Новий, новий боєць на відос. Я не зря потратив, не зря. Новий... Сюда просто новий боєць на, на відос. За це треба поставити лайк, тому що це... І підписатись на мій канал, бо тому що новий боєць на відосі. Це капець. Мені тупо везе, я везучий, чесно. Ну я не знаю, я, я не кажу, що я такий прям везучий, но мені не вистачає ще дивіться, скільки бравлерів. Це я все відкрив за середи, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок до сьогодні, до вівторка, до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня. Я думаю, що за тиждень на другий, за цей тиждень, думаю, за цей тиждень або на другий тиждень я вже буду мати всіх, всіх бравлерів. Тільки крім пляжного міра, мені треба дійти до нього. А до нього ще дуже довго йти, я тільки на сорок шостому левелі, а він на шістдесятому. І це, кстати, передостанній, ні, та, це вже передостанній світ, поки і тоді ми дійдемо до нового світу, Ліга Отряду, і тоді... Так, а хто... До нас в світі? Вітл Шарк, ну, конечно, ну ясно, ні. А там в нього кубків дофіга, ладно.
Тут халявні мон... Блін, ні-ні. Ну що, погнали ще одну каточку, другу мені зараз ще раз повезе, і ще бравлер випаде. І тоді це... Я думав, що це був випав король, а ні, це не король. Це мені колдун випав. Мені інтересно, як король. Гора, гора монеток. О, кстати, цей торговець, це, це ще імба. Це імба люта просто. Дивіться, ми зараз збираємо монети. Якщо ви перший раз зайшли в Squad Buster, зараз вам покажу, що робить цей торговець. Це, це лют. Ну це прям не скажу, що він багато урону наносить, але люта імба за те, що він, дивіться. Наприклад, нам зараз не вистачає монет, да? Ми беремо, і він нам того видає халявні два кристали за оце монети. Це можна поняти за оцею шкалою. Коли жовта шкала буде максимальна, тоді видаються кристали. Оце і тому я граю завжди цим торговцем. Хова. Оце мені, оце, кстати, дуже мені поняли. Опа, опа. Так, забираємо кого. Забираємо ще одного бо. Мегабо. Фьюжн. Наносимо, наносимо, наносимо. Що це? Давай, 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 давай. Уничтожь. Сюда. Забрали. Забираємо кейсик, забираємо варвара. Цих теж треба знайти, хоча пофіг. Тікаємо. Опа. Забираємо гобліна. О, тепер кросівки. О, тепер кросівки. Це моє любиме. Імба. Кросівки — це моє любиме. Кросівочки. Завдяки тим кросівкам можна втікнути від любого бра... Е- ігрока. Хова. Забираю. Так, іди сюди, скелетик. Забираємо. Так, забираємо ще є кейсик. О, ні-ні-ні, я з цими двома босами не справлюсь. Опа, лови аптечку. А, ідіть сюди. Я забираю. Кстати, ще можна кейсики відкривати безплатно. Знаєте як? Їх можна відкривати, коли ти вбив якогось ігрока, тоді дають безплатний ключик мега. Тоді дають безплатний ключик. Або, або ти нажимаєш сюди, тебе тоді ключі. Ти їх купляєш за монети. І коли ти відкриваєш ці, ну... Я це, я це розказую для тих, хто може перший раз грає в Squad Busters. Це, це, це так просто розказую, тому що, дивіться, ви, наприклад, я зараз нажму. О, бачите, безплатний кейс. Але безплатний кейс відкриваємо і все. Але це я так зараз для відосу показав. Насправді я їх, я їх, я їх збираю, бо цей ключ в мене був передостаннім, тому мені тому я його використав. Опа, когось вбили. Забираємо безплатно сюди. О, колдун. Він в мене тільки перший, ні, він в мене другий зразу випав. О, іди, іди сюди, іди сюди. Сюди на нос вбиваємо.
Бачите, зараз я вб'ю, вб'ю, і во, безплатно, во, вбив, і в мене е, квест ви- зразу виповнився, і, і, і зразу безплатний кейс став. Так, оце, цього ми зараз б'ємо. Забираємо ще одного. Опа. Вбиваємо. Сюди. Плюс кристалики. Та ще кристалики. Бачите, у чому плюс торговців? Торговці дають більше кристалів. І, та, і їх фармити не треба з монстрів. Наприклад, якось такого. Ну, але, але, але краще їх вбивати. Опа, сюди, забираємо. Ще кристалики. Боже, торговці це люта імба, чесно. Це лютий читерство просто. М, Забираємо медика. Медик тут теж, кстати. Блін, ні, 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 ні. А, ні, в мене твоє нема. А, ні, вона в мене є, кстати. Але я не буду збирати мову. Мене. Опа. Я на першому місці. <laughs> Сюди. Сюди просто рознесли. Опа, забираємо. Ні, на другому. Ладно, не буду. М, Так, зараз ще не прийде. Просто сюди. Нижче, нижче, нижче. Забираємо, забираємо, забираємо всі монети. Топ-два, дивіться, топ-два. Він не спіє, він не спіє. Two, one. Топ-два. Сюда. Сюди. Відео, відео вже йде тринадцять хвилин. Я думаю, що ми вже зараз відкриваємо кейсик і вже будемо закінчити це відео. Опа. Відкриваємо сундук. Опа. Большой. Я зроблю зразу скріншотик собі. Сюди скріншот. Так, і відкриваємо. І мені падає. Chicken падає, кур... курка падає. Забираємо ось цю награду, забираємо зразу три награди, кейсик. І що і нам падає? І нам падає той, як його, всадник, всадник на кабані. Сюди. Ну, в принципі, ми забрали багато наград, в принципі. Цей квест в мене з монетами відкриється вже аж завтра. Це денні квести, їх теж треба проходити, ну регулярно було добре. Тут ти забираєш, типа, нові сили, які ти будуть попадатися в ігрі. Бачите, пише, розблокируй нове заклинання, щоб знаходити його в боях. Типа ти заклинання, ти їх розблокуєш, і вони тебе появляються в катках, наприклад, як зараз було. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і чекайте ще, ще одне відео, напевно, по Сквад Бастерсу або по Стендофу. Всім пока-пока.